Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем, з другою неділею Святого і Великого посту. Піст – це особливий період, коли людина проходить шлях духовного вдосконалення. І приходячи його, ми повинні враховувати дві такі речі, які взаємопов'язані одна з одною. Перша річ і перший факт полягає в тому, що всі процеси в людському житті, в людській навіть природі, мають циклічний характер. Ми колись спимо, а колись працюємо. Ми колись весели, радіємо, усміхаємося, а колись на нас надходить сум. Ми колись активні, а колись нам хочеться просто посидіти в тиші і спокої. Колись ми напружуємося, а колись нам потрібно розслабитися. Так завжди буває. І другий факт пов'язаний із цим, що у всіх цих процесах важливо дотримуватися міри. Тому що якщо міри не буде, людина матиме погані наслідки. Наприклад, якщо вона напружиться без міри, вона може собі нашкодити і навіть може померти від надмірного напруження. Це стосується будь-якої сфери, і фізичної, і душевного життя, і духовного життя також. Мені доводилося стикатися з випадками, коли людина, навіть не знаючи міри в молитві, не розрахувавши свої духовні сили, захворіла просто, їй довелося звернутися потім до психіатра вже за допомогою, тому що вона не розрахувала своїх духовних і душевних сил і перенапружилася в молитві. Не давала собі відпочинку, не давала собі спокою, коли, коли того потребувало її єство. І тому треба завжди знати міру у всьому. Але так само це стосується і розслаблення. Не можна занадто розслаблятися. Так само, як наші м'язи працюють, якщо ми їх перенавантажуємо, вони рвуться і не працюють більше ніколи, без спеціального лікування. І якщо ми їх розслабляємо, то вони атрофуються, зникають, і людина не здатна потім взагалі поворухнутися. Вона стає розслабленою, паралізованою. І те ж стосується духовного життя. Якщо його не проводити взагалі, якщо не молитися, якщо не постувати, якщо не робити добрих справ, не цікавитися нічим духовним, людини атрофується здатність до духовного життя, і вона духовно вмирає.
Тому та церква сьогодні нам і пропонує черговий раз під час богослужбового року розповідь про зцілення розслабленого, якби нагадуючи нам, що триває вже дві, два тижні Великий піст. І під час першого тижня посту ми всі, звичайно, напружилися. І, власне, сам устав посту, він більш строгий першу неділю. І богослужіння там тривають довше. І молитов треба читати більше. Але ось наступив другий тиждень, і людина почала, люди почали трішки розслаблятися. Там вже послаблення в їжі, там вже коротше богослужіння, і є, існує ризик, що людина розслабиться зовсім. Щоб такого не сталося, церква нас попереджає сьогодні, що ми повинні не розслаблятися до кінця. Трішки послабити, так, але готуватися до нового напруженого кроку. Так проходить наше життя. Напружилися, трішки перепочили і йдемо, <clears throat> проваджуємо своє духовне життя далі. Для того, щоб не було як з тим чоловіком, який був розслаблений, який сам не міг добратися до Христа і який врятувався виключно завдяки допомозі своїх друзів, які прийшли і не просто його принесли до Христа, але, побачивши, що немає доступу через велику кількість людей, вони ризикнули вилізти на покрівлю будинку, розібрати ту покрівлю і потім вже через згори спустити на спеціальних мотузках ці ноші для того, щоб Христос побачив цю хвору людину і для того, щоб Він його зцілив. Це величезний подвиг з їхнього друзів боку, тому що завдяки їхнім зусиллям їхній товариш став здоровий. І от і якщо кожен із нас впадає в духовне розслаблення, так само і йому необхідна допомога рідних, близьких, священника, духівника, для того, щоб Господь торкнувся його серця своєю благодаттю і зцілив його. Тому краще, звичайно, до такого не допускати і проводити своє духовне життя в подвигах. І зараз хтось скаже, ну да, подивись довкола, які подвиги. Це колись були преподобні подвижники, які ходили в пустелю чи в ліс, в печери, заховувалися і там здійснювали аскетичні подвиги, молилися днями і ночами, не сходили з місця, хто на стовпі, хто був стовпник і так далі. Який подвиг в двадцять першому столітті в Європі? Тому то, звичайно, і полягає цей подвиг, що ми в тій атмосфері, яка не сприяє духовному життю і постуванню, зокрема, повинні знаходити для цього місце і час. Я не знаю, я тоді не жив, як це було в Візантійській імперії чи в Російській імперії, коли всі тотально були православні. І все повністю, вся культура, і торгівля, і робота, все було підв'язане під православну традицію.
І коли всі постять, і зачинені шинки, і зачинені магазини, і не продається м'ясо, то, мабуть, легше постувати, ніж зараз, коли все дозволено, всі розслаблені, всі усміхаються, мигають вогники, пахне барбекю, і так гарно всіх запрошують скуштувати і розслабитися. Ось в цьому і полягає наша з вами аскеза в двадцять першому столітті, що себе потрібно заставляти обмежуватися. Нам треба не боятися цього сказати і про це подумати, що ми повинні себе заставляти до духовних вправ. Вони невеликі, ці вправи. Ранкові молитви, вечірні молитви, кілька поклонів, глава з Євангелія, можливо, апостол, можливо, ще якийсь канон чи акафіст, цього достатньо для мирянина. Але до цього треба себе понуждати, нагадувати собі, іноді ставити будильник, іноді якусь писати собі записку, раніше встати, більше помолитися, не подивитися якогось як фільму, який тільки що вийшов, і дивляться його зараз всі, бо він модний. Ось в цьому і полягає наша з вами аскеза двадцять першого століття. З одного боку, порівняно з тими подвигами, молитвами, які творили преподобні отці в перші віки християнства, це звичайно смішно, коли люди в пустелі, без води, без їжі, роками проводили своє життя. А з іншого боку, а ми живемо в такий час. Ми живемо, коли не треба рубати дрова для того, щоб обігріти житло, ходити по воду далеко. Не треба, долаючи шлях, ногами його долати, а можна сісти в автівку чи в трамвай і з зручністю доїхати, чи викликати таксі зрештою. Ми живемо у світ комфорту. Але все рівно навіть у нашому світі лишається місце для аскези, для нашої, хай і невеличкої, хай і дещо дитячої, але такої необхідної жертви для Бога. Тому що Богові ж важлива не кількість наших поклонів чи наших молитв, а Богові важливо, щоб ми з вами залишали для Нього в своєму серці місце і щоб це місце розросталося, щоб ми вділяли Йому увагу в молитві, в пості, в добрих справах, тоді це буде дієвим виявом нашої з вами любові до Бога. Господь від нас цього чекає, Господь нас до цього закликає, і я бажаю всім нам, дорогі браття і сестри, щоб ми з вами подвизалися в нашому неспокійному світі, наскільки в кожного є можливість і духовні сили, щоб ми з вами таким чином любили Бога і спасалися. Амінь.